Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо Слово Боже. Сьогодні в нас на черзі двадцять шоста глава книги Второзаконня. Ця глава є підсумовуючою, тому що вже багато було подано заповідей, постанов, різних законів, і потрібно сказати, а для чого це? От, і заради чого це? Так і в нас в житті теж час від часу має бути повторення, от чому ми кожного року святкуємо Пасху? Чи недостатньо було б десь там, можливо, раз на десять років, чи на п'ятдесят років? Ні. Кожного року ми служимо Пасху, кожного року ми повторюємо якісь свята, ми ще раз і ще раз переживаємо, але хтось охолоджується душею, ну, в плані духовності, а хтось навпаки зростає, зміцнюється. От, і тому от в нас постійно є таке повторення, є так званий річний, річне, так зване річне коло богослужіння. От, і от за цей рік ми проживаємо всі події з життя Ісуса Христа, земного життя Ісуса Христа, переживаємо події із життя церкви. Це для нашої духовної користі. І кожного разу ми по-новому і по-новому переживаємо ці події. І тому оця двадцять шоста глава, вона теж є свого роду нагадуванням, от, як все відбувалося з цим народом, і як людина має дякувати за те Господу Богу. Отже, читаємо. Коли ти прийдеш у землю, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ, і оволодієш нею, і оселишся на ній, то візьми початки усіх плодів землі, які ти одержиш від землі твоєї, яку Господь Бог твій дає тобі. Поклади в кошик і піди на те місце, яке Господь Бог твій обере, щоб перебувало там ім'я Його. Отже, Бог всюди є і все наповняє. Бог в серці людини. Так, ми можемо пізнавати Бога своїм єством. Але разом з тим, тут сказано конкретно у Святому Писанні, що Бог сам обере особливе місце. Це вже вкотре е, сказано, що буде особливе місце, де буде шануватися Боже ім'я, але не називається, що це Салим, а в майбутньому Єрусалим, але це буде місце, де буде славитися Боже ім'я. Отже, тому храм теж важливий для нас.
І прийди до священника, який буде в ті дні, і скажи йому: сьогодні сповідаю перед Господом Богом твоїм, що я увійшов в ту землю, яку Господь клявся батькам нашим дати нам. Священник візьме кошик з рук, з руки твоєї і поставить його перед жертовником Господа Бога твого. Ти ж відповідай і скажи перед Господом Богом твоїм: батько мій був подорожнім арамеянином і пішов у Єгипет, і оселився там з деякими людьми, і народився там від нього народ великий, сильний і численний. Ну, нам історія відома, але людина має це озвучити. Тобто, участь людини ніколи не пасивна в храмі. І коли людина несе цю десятину, яку вона зібрала, то вона, прийшовши, поставивши цей кошик, не має відноситися до цього як якогось ритуального дійства, що там є посвячений священик, і він щось там покропить, щось він там зробить і щось там відбудеться. Ні, ти приходиш <clears throat> і починаєш згадувати всю історію від Авраама і по сьогодні, для того, щоб ти розумів. Тому що ти, згадуючи цю історію, згадаєш також і Божий промисел, все, що відбувалося, як Бог благословляв, а десь і карав. І це дуже важливо. Тобто людина, вона, знову ж таки, скажімо, не є пасивним учасником у цій справі, а навпаки активним. І якраз від неї залежить, коли вона приходить до храму, з яким розташуванням серця, і чи вона знає, як славити Бога, за що його славити, і чи вона знає свою історію. Ну, ми повинні знати біблійну історію. От, і все, що в церкві співається, все, що читається, воно має промовлятися якби від нашого імені, від нас. Ми всі єдиними устами, єдиним серцем в храмі маємо славити Бога. От, і тому наша участь в богослужіннях в храмі ніколи не може бути пасивною. От, тому що це в іншому випадку, ну, це шаманізм якийсь, там магізм, коли ми думаємо, що там хтось щось буде звершувати по особливому чину, і там щось там десь відбудеться. Все відбувається в душі, в нашому серці, в нашій свідомості. От, як ми сприймаємо цей світ, чи ми правильно його розуміємо, от, і тоді Господь нам допомагає. Тоді все нам на спасіння. Але єгиптяни зле подивилися, поводилися, вибачаюся, з нами і пригноблювали нас, і накладали на нас тяжкі роботи.
І е, заволали ми до Господа Бога батьків наших, і почув Господь крик наш, і побачив біду нашу, працю нашу, і пригноблення наше, і вивів нас Господь з Єгипту сам кріпкістю своєю великою, і рукою сильною, і могутністю великим, жахом, знаменнями і чудесами, і привів нас на місце це, і дав нам землю цю, землю, в якій тече молоко і мед. От мені пригадується, коли був ще маленьким хлопчиком, ходив до церкви, і на перерву часто старші чоловіки виходили на лавочку за територію храму, щоб там посидіти, поспілкуватися, поки перерва між ранньою і літургією. Тоді людей по селах було набагато більше, ніж тепер, і довго звершувалася проскомидія, тому що багато було, ну, поминань імен. І е, дуже часто от вони розповідали різні історії із життя. Я їх, можливо, не всіх пам'ятаю, але мені запам'яталось, що вони акцентували на тому, що у всьому є Божий промисел. От вони згадували різні життєві ситуації, як що де відбулося, як людина повелася в житті, що через це сталося з нею. От, і от мені згадалося це таке наставлення старших. І тут так само от людина, прийшовши до храму, вона наставляє свого, мабуть, і сина, тому що син це все чує, коли прийде із своїм батьком. І людина сама для себе згадує, як це все відбувалося. Ну, тому що ми знаємо цей принцип, ми дуже швидко забуваємо. І добро забуваємо, і, і навіть якщо і випробування були якісь, то ми забуваємо. І нам постійно потрібно все оновлювати у своїй свідомості, щоб не піти на схиблений шлях. Отже, ось я приніс початки плодів від землі, яку ти, Господи, дав мені від землі, де тече молоко і мед. І постав це перед Господом Богом твоїм, і поклонися перед Господом Богом твоїм. І веселися за всі блага, що Господь Бог твій дав тобі, і дому твоєму ти, і левит, і прибулець, що буде в тебе. Коли ти відокремиш усі десятини здобутків землі твоєї на третій рік, рік десятин, і віддаси левитові, прибульцеві, сироті і вдові, щоб вони їли в оселях твоїх і насичувалися, тоді скажи перед Господом Богом твоїм: я відібрав від дому мого святиню і віддав її левитові, прибульцеві, сироті, вдові, за всіма повеліннями твоїми, які ти заповів мені. Я не переступив заповідей твоїх і не забув. Отже, давайте звернемо увагу.
Людина мала приносити до храму десятину від початку плодів, тобто те, що найкраще, але кожного третього року ця десята частина віддавалася левитам, бідним, прибульцям, вдовам, сиротам, і вона названа святим приношенням. Для нас є то, названа святинею, тобто ця десята частина – це святиня в домі. Вона не належить господарю, це Боже. Для нас часто є речі, які е, мають ну, певну сакральність, і ми шануємо їх. Це зображення Христа, це святе Писання, ми шанобливо до нього відносимося. Ми можемо після прочитання поцілувати його, коли Дух Святий торкається нашого серця, благодать торкається нашого серця. І нам хочеться поцілувати ці золоті для нас рядки. Ми шанобливо відносимося до святих зображень, і це для нас святиня. Але також святинею є частина, вона в нас має бути. Тепер ми не наголошуємо, тому що новий заповіт, він по-особливому не наголошує на обов'язковості десятини, але він наголошує, що милостиню ми обов'язково маємо подавати. І людина сама оприділяє, скільки вона хоче віддати на добру справу. Але те, що певна частина належить не нам з того, що ми маємо, це треба пам'ятати і знати. Це святиня Господня. І горе, мабуть, якщо ми замикаємося у собі, у своїх статках і ну, вважаємо, що ми самі все здобули, нам ніхто нічого не дав, значить і ми будемо самі споживати те, що ми маємо. Ні. Ми обов'язково маємо вділяти. Давайте ще раз згадаємо те правило, що світ нерівний, неодинаковий. Є бідні, є багаті, є здорові, є хворі. Це для того, щоб тут проявлялася Божа любов. <clears throat> Ну, і тут продовжується про цю святу десятину, про цю святиню. Сказано: «Я не їв від неї в печалі моїй, і не відокремлював її в нечистоті, і не давав з неї для мертвого. Я корився гласу Господа Бога мого, виконував усе, що ти заповів мені. Споглянь від святої оселі твоєї, з небес, і благослови народ твій Ізраїля, і землю, яку ти дав нам, тому що ти клявся батькам нашим дати нам землю, в якій тече мед і молоко». Прийшовши і принісши від своєї частки, від свого поля, від свого дому, від свого саду, пам'ятай про весь народ. І тому тут чоловік той звертається до Бога і просить благословіння для всього народу ізраїльського.
У день цей Господь Бог твій заповідає тобі виконувати усі постановиці і закони, дотримуй і виконуй їх від усього серця твого, від усієї душі твоєї. Господу сказав ти нині, що Він буде твоїм Богом, і що ти будеш ходити путями Його, і зберігати постанови Його, і заповіді Його, і закони Його, і слухати голосу Його. І Господь обіцяв тобі нині, що ти будеш власним Його народом, як Він говорив тобі, якщо ти будеш зберігати всі заповіді Його, і що Він поставить тебе вище за всі народи, які Він створив у честі, славі, красі, і що ти будеш святим народом у Господа Бога твого, як Він говорив. Святий народ. Святий, значить, одне із пояснень – це відокремлений. Значить, якщо ти відокремився від гріха, то ти автоматично відділений, тобто святий. Хай Господь нам допомагає слухати Слово Боже і сприймати його всім своїм єством. Слава Ісусу Христу!